Слава Ісусу Христу! У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році від травня до жовтня Пречиста Діва Марія приходила до трьох дітей. По-українськи ми би їх назвали Франциск, Якинта і Луція. І найстаршій з них було десять років. Вони не вміли ще ані писати, ані читати, але Пречиста Діва Марія їм багато розповідала такого, про що вони навіть і не змогли здогадуватися самі від себе. І треба розрізнити, дорогі сестри і браття, об'явлення, яке Господь Бог дає нам безпосередньо через свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, яке ми називаємо Божим об'явленням і приватне об'явленням. Тому що правдиве Боже об'явлення, воно закінчилося із кончиною останнього апостола, який був свідком життя Ісуса Христа. І це об'явлення зазвичай записано у Святому Писанні. Але є ще деякі елементи цього об'явлення, які в науці церкви містяться. І об'явлення Боже в Ісусі Христі через Його апостолів теж, воно остаточне. Бог все сказав для нас і всю правду нам об'явив. А, але після того, як останній апостол відійшов по свою нагороду, насправді Господь Бог не припинив розмовляти з людьми. І крім того, що Він розмовляє через науку церкви і через Святе Писання, також посилає своїх післанців і сам об'являється людям тільки не для того, щоби їм об'явити щось нове, чого до цього часу вони не могли знати. Тобто все те, що відбулося після написання Святого Писання, ми називаємо приватні об'явлення. Це, тобто об'явлення через якихось окремих людей, до яких Бог приходить силою Святого Духа чи посилає Пресвяту Діву Марію, ангелів чи інших небесних осіб.
Але всі ці об'явлення, всі ці слова Господні, які вони передають, мають лише одну мету – протлумачити правдиве і остаточне Боже об'явлення, яке міститься у Святому Писанні і в науці Церкви, щоби ми краще його зрозуміли, а також для того, щоби пристосувати це об'явлення до наших теперішніх обставин. І так було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І якщо ми скажемо, що вже більше сто років пройшло від цього об'явлення, чому ми до нього звертаємося, то ми відповімо, що ми живемо якраз в тих обставинах, про які Пречиста Діва Марія більше як сто років говорила тепер, е, е, говорила тоді. Більше як сто років вона тому говорила про ті обставини, які тепер відбуваються. І то не означає, що сто років нічого не було, і аж тепер почали відбуватися, здійснюватися пророчі слова Пречистої Діви Марії, які вона від Господа Ісуса нам принесла. Вони здійснювалися постійно, і виглядає, що тепер кульмінація настає, бо замішана у цих словах Росія. Всі дослідники об'явлень Пречистої Діви Марії у Фатімі наголошують, що ті діти, а якраз дослідники із дітьми говорили, а пізніші дослідники говорили з Луцією, тому що двоє, Франциск і Якинта, померли в дуже малому віці, дрібному, то всі, які з ними розмовляли, вони дійшли висновку, що ці малі діти неписьменні, не знали, що таке Росія і з чим її їсти. І вони самі не могли навіть видумати таке слово «Росія». І тим більше сказати, що треба її присвятити, посвятити непорочному серцю Марії, щоб бо вона поширить свої помилки по цілому світі. Ті помилки не стосуються лишень політичної системи, дорогі сестри і браття. Ті помилки стосуються фундаментального протесту проти життя. Те, що відбувалося в Росії, як би Росія не називалася, чи імперія, чи Радянський Союз, чи тепер Федерація, це зневага до людського життя, зневага до моралі, зневага до істини. Але цікаво, що багато людей по цілому світі заглядаються на цю зневагу, тому що ще одна обставина, яка визначає помилки е, ті, які відбуваються в Росії. Тому що, розуміємо, Росія то не є земля. Росія – це люди і система. От вони дивляться на цю систему, а ця система надзвичайно лицемірна. І вона, так як у Святому Писанні пише, що деколи нечистий дух вдягається в ангела світла, так само і вона себе показує як вершину розвитку людської цивілізації, повну світла і надії, а насправді всередині вона повна здирництва і смерті. І симпатизантів оцієї системи лицемірства по цілому світі є дуже багато. І навіть сьогодні ми бачимо, що виправдовують люди вбивства і знущання тільки тим, що от така добра ця Росія і треба її зрозуміти, бо її, бачите, ображають. Ті, тих помилок є дуже багато, але бачимо, це не лише політична система. Це система лицемірства у релігії, лицемірства у стосунках з людьми, лицемірства у ставленні до моралі, у всьому, у всьому. І тому вона торкається, глибоко торкається людських сердець. Вона нищить саму можливість пізнати правдивого Господа Бога. Вона заміняє правдиву віру лишень позірним зовнішнім християнством або іншими релігіями, а всередині інакше.
Про це все говорила Пресвята Діва Марія. І, дорогі сестри і браття, сьогодні ми переживаємо чому кульмінацію? Тому що ми не знаємо, як воно далі станеться. Але Пречиста Діва Марія, розповідаючи про ці помилки, про страждання, про пекло, про гріх, і показуючи видіння оцим малим дітям, насправді сказала інакше ще. Святіший Отець посвятить Росію моєму непорочному серці, і тоді настане мир. Довго ми не могли здобутися на те, щоби відверто і спокійно, відкрито сказати, ми посвячуємо непорочному серцю Росію. Ну і тому вона поширювала помилки. І ось у дві тисячі двадцять другому році, коли ці помилки вже вийшли на межу ось-ось ядерної якоїсь війни і небезпеки, Святіший Отець Франциск посвятив, тому що попередні папи римські також посвячували, але кожного разу там були якісь застереження. І дійшли висновку, не було оцього відвертого, завжди щось боялися і щось стримували. Але й те, про те попереджувала Пречиста Діва Марія, що то не буде так просто. І ми про це говорили, що посвятити це не означає зробити один акт. Ми всі стали, посвятили і все. Тепер щойно починається наша праця. А наша праця полягає ось у чому. Пречиста Діва Марія нас попереджувала, і тому дуже важливо, щоб ніхто з нас, із тих, з якими ми спілкуємося, не підпадав і не упадав у помилки, які поширює наш північний сусід. І саме тому, дорогі сестри і браття, ми сьогодні збираємося, тому що настав дуже важливий час здійснення і завершення оцього об'явлення. Це не означає, що воно цього року закінчиться усі всі події. Але це означає, що ми з вами вплетені у Боже об'явлення. І тепер дуже великою мірою залежить від того, що ми будемо робити. І якщо ми скажемо, що нас дуже мало, то це нічого не означає. Бо перших апостолів також було мало. Але вони сміливо пішли у світ звіщати нову надію. Дорогі сестри і браття, Ми з вами покликані сьогодні іти у світ і звіщати нову надію. Тому що нова надія полягає ось у чому. Кінець світу – це не страшно. От всі кажуть там, ой, настане кінець світу, будуть якісь страшні справи, хай собі будуть. Колись отець Тарас Олійник, він був відомий священник, багато з нас його ще пам'ятає, а він е, теж брав участь у перекладі на українську мову Святого Писання. Коли його запитували, як то буде кінець світу, що то, як то, як то, що станеться, як це все пережити. По-перше, пережити це не можна. А по-друге, він казав так: а чому ви цим так дуже сильно перейняті? Хіба ви не хочете, щоби Христос прийшов? Та ж ми чекаємо другий прихід Ісуса Христа. Та ж для християн це радість і визволення. Та ж сам Христос каже, коли це почне збуватися, ви підніміть, випростайтеся, підніміть ваші голови, бо ваше спасіння близько. І Святе Письмо закінчується словами: «Прийди, Господи Ісусе, Мараната!» І тому не можна інших людей лякати з кінцем світу і казати, покайтеся, бо як не покаєтеся, прийде кінець світу. Чи так, чи так прийде. Незалежності від того, скільки людина кається. Тому що ми чекаємо другий прихід Ісуса Христа. А нова надія полягає в іншому. Завтра ми святкуємо свято Покрови Пресвятої Діви Марії. Воно настало також в результаті приватного об'явлення, коли столицю Константинополь, столицю Східної Римської держави, оточили вороги і була небезпека, що зруйнують мури і захоплять столицю. Люди зібралися у церкві, де зберігалися, зберігалися частини одягу Пречистої Діви Марії. І двоє священнослужителів, вони побачили таке видіння, що ось Пречиста Діва Марія входить, знімає покров із своєї голови і простирає над усіма там присутніми. І люди заспокоїлися. Ворог ще не пішов, ще він стояв, облога ще тривала.
Але люди стали спокійні. Чому? Тому що знали, що і в цих обставинах важких вже їм прийшла допомога і забезпечення, бо за них дбає Господь. А Пречиста Діва Марія є знаком цієї турботи. Покров її є знаком цієї турботи. І ось нова надія полягає теж у тому. Сьогодні багато людей переживають, мене питалися. Вчора мене запитувалися: отче, хочу вас спитатися, чим та війна скінчиться, чи ворог прийде. Ну я звідки знаю? Я ж не знаю. Але я знаю одну дуже важливу річ. Покров Пресвятої Богородиці. Якщо ми стоїмо на засадах божественних, то нам нічого не пошкодить. Христос каже, навіть якби щось випили отруйне, не пошкодить їм. Тому що ні життя, ні смерть, ні сили, ні ангели, ні архангели, ніщо не здатне нас відділити від любові Христової. І сьогодні ще фронт стоїть в Україні, і гинуть невинні люди, гинуть наші рідні, військові гинуть. І ми з вами переживаємо, але знаємо, що Господня допомога і охорона, і турбота вже прийшла. Її не треба зайвий раз просити, вже прийшла. Господь стоїть на сторожі своїх дітей. Один дуже важливий елемент, який ми з фатімських об'явлень маємо собі теж почерпнути. Пречиста Діва Марія з'явилася дітям. Ті діти були дрібні, як ми сказали, найстарший було десять років. І вони почали запитуватися, як то потрапити до неба і коли вони підуть. Дорогі сестри і браття, Пречиста Діва Марія сказала, що Якинту і Франциска вона забере з собою вже дуже скоро. І ті діти в ранньому дитинстві протягом одного року вони померли обидвоє.
Питалася Луція, а я, каже, ти трохи залишишся. Вона до ста років дожила, майже до ста років. То означає трохи, тому що в Господа Бога сто років як один день і один день як сто років, навіть як тисячу. Так що тут не треба вже собі думати, якщо трохи залишишся, Господь Бог знає, коли кого кликати. Але всі душі в Його руці. І ті, які залишаються, і ті, які відходять. І якраз сьогодні блага вістка, нова надія, про яку ми говоримо, вона полягає ось у чому. Не плачте за покійними. Не плачте за тими, які віддали своє життя за нас. Зазвичай ми плачемо більше за собою, тому що ми залишилися самотні. Але не плачте за ними. Треба інше робити. Треба плекати відповідальність за те, що ми тепер робимо, щоб ми були гідні і достойні цього життя, при якому ми залишилися, а за яке вони віддали своє життя. Бо всі душі, і ті, які тут на землі, і ті, які з Богом у небі, вони Господні. І той, який віддав своє життя за істину і за інших людей, він віддав своє життя недаремно. Отак, як малі діти, вони побачили Пресвяту Діву Марію і в дитинстві відійшли, багато хто би міг сказати, чуєте, та вони ще могли жити і проживати. Вони ще могли, можливо, народити інших дітей, або так, як Луція, вони могли піти в монастир, зробити багато-багато хороших речей. Але Господь Бог знає, що робити. І навіть тоді, коли люди блукають, навіть тоді, коли люди через гріх відбирають життя в інших людей, Господь Бог все це виводить на рівнину. Господь Бог все це компенсує і дарує людям мир і спокій у їхніх серцях. І ті, які відійшли, вони теж отримають мир і спокій, тому що вони відійшли недаремно. Дорогі сестри і браття, у жовтні ми закінчуємо цьогорічні моління на цьому місці. Так, як Пресвята Діва Марія, вона з'явилася шість разів І каже Ісус Христос, я багато маю що вам що сказати, але ви не можете знести. Отак і Пречиста Діва Марія. То не означає, що чим більше ми будемо про це говорити, тим легше нам стане. Дуже важливо прийняти слова Христові, які Пречиста Діва нам із Фатіми повіряє, щоб ці слова Христові змінили наше серце, а ми з вами стали оцими апостолами, які не тільки словом, а своїм життям, своєю поставою свідчать. Ми з вами чекаємо на оцю нову надію і тому не маємо страху. Тому ми з надією дивимося в майбутнє. Тому ми з впевненістю будуємо наше життя. Ось приходять такі часи, що після посвячення Росії, України непорочному і цілого світу непорочному серцю Марії, все повинно заспокоїтися. Не думаймо, що зовсім не буде проблем. Проблеми будуть далі. Але принаймні одну велику проблему ми з вами тепер подолаємо. І дуже важливо, щоб в кожному серці, кожному, кожній нашій душі, душі кожного з нас, ми з вами відреклися від тих помилок, які до цього часу пролазили у наші серця, щоб ми з вами не були лицемірні, щоб ми з вами глибоко практикували нашу віру, щоб ми з вами знали Святе Писання і Боже об'явлення, щоб ми з вами любили Господа Бога, Його пречисту Матір і хотіли стати святими, так як багато людей прилучилися святих до е, Пречистої Діви Марії і Бога у Тройці Святій Єдиного. Тому, дорогі сестри і браття, наше богослуження на цей рік закінчується, але не закінчується цілковито і не закінчується наша праця. Ось тепер варто й нам іти і проповідувати, як ми сказали, словом, але також і життєвою поставою. З нами Пречиста Діва Марія, яка сьогодні теж знімає свою хустку і покриває увесь український народ і всіх нас. Пам'ятаймо, Вже сьогодні охорона є, вже сьогодні наше життя забезпечено. Нехай Господь рясно благословить усіх нас, всі наші родини, весь український народ, щоб ми стали добрими дітьми Господа Бога і несли Його Слово для всіх людей, яких зустрінемо на своєму життєвому шляху. Слава Ісусу Христу!